Всім привіт! Дуже рада вас бачити в останньому відео в цьому році. Я захотіла вас привітати, подякувати вам і, звичайно, зробити невеличке нагадування, про яке, можливо, не всі говорять, але це дуже важливо. Зараз, ймовірно, в інстаграмі і в інших соцмережах ви починаєте наблюдати ось ці підсумки року блогерів, і ти можеш зараз відчувати себе не дуже через це. Можливо, озираючись на свій рік, ти не так собою задоволений і вважаєш, що він пройшов недостатньо, недостатньо добре, недостатньо класно, недостатньо продуктивно і ще якось недостатньо. Тож мені захотілося нагадати, що все, що ви бачите в інтернеті, лише ідеальна картинка. І в цих людей також сто відсотків були якісь негаразди, якісь проблеми в цьому році. І взагалі вам не здається, що з кожним роком це наче наступний рівень в грі, він ще важче. В когось цей рік пройшов більш легко, в когось цей рік пройшов важко, можливо, в когось взагалі був повний треш. Але я сподіваюся і дуже вірю, що були якісь класні моменти в тебе також, і не треба їх порівнювати з іншими класними моментами інших людей. Тому під кінець року згадай їх, подякуй їм, собі, людям, які біля тебе, і, можливо, людям, які пішли. Звичайно, це важко, я тут так все розповідаю, але так, мені це теж дуже важко. Хочеться, аби з кожним роком ми були ще кращими, ми були ще продуктивнішими, щоб ми нарешті там в цьому році більше заробляли, знайшли своє кохання і там, не знаю, не загубили друзів, бла-бла-бла. Звичайно, хочеться. І, звичайно, в кінці року, якщо якісь очікування не справдилися, ми себе відчуваємо якось отак. <laughs> Але треба не забувати, що це життя. І знову ж таки, те, що ти прожив цей рік, це вже дуже круто. Він пройшов і він пройшов якось, можливо, там ось так, а не лінією рівною. Але все ж таки, це були моменти твого життя, тому цінуй їх, дякуй їм. Звичайно, я хочу в свою чергу подякувати вам. Я не знаю, чи ти бачиш мене перший раз, чи ти мій підписник або підписниця, але в будь-якому разі ти натиснув на це відео, ти дивишся мене, ти підтримуєш мене. І я дуже цьому рада, бо я, звичайно, дуже багато в цьому році знімала. І знімала я для вас, але в процесі вчилася і сама, тому що в мене теж буває дуже багато поганого, буває і багато хорошого. Кожен з нас веде невидиму битву у себе всередині, і ніхто про неї, можливо, не знає. Тому я хочу сказати, що в будь-якому разі ти сильна людина, ти класна людина, ти щаслива людина і ти повинен любити себе. Тож я вас вітаю, в першу чергу хочу побажати дійсно миру, щастя і спокою всередині себе. На цьому каналі буде ще виходити дуже багато різних відео, де я буду, скажімо так, просто говорити з вами по душам, розповідати і щось корисне, і якісь свої невдачі, бо вони в мене теж трапляються, і я їх тут транслюю, щоб ви знали, що ви не одні в своїх проблемах. Але, звичайно, і Фокусуватися на хорошому будемо значно більше, тому давайте в дві тисячі двадцять п'ятому, господи, році бути разом. Буду дуже рада, якщо ти залишишся на цьому каналі. Постав лайк цьому відео, підпишися, щоб не загубити нові. І я вас вітаю з Новим роком, з Різдвом і бажаю всього най-найкращого. А з вами була Саша. Побачимося вже зовсім скоро. Всім пока! Є, з Новим роком! <laughs>